Доброго дня, у нас в гостях аналітик Бункер Інфо Володимир Горієвський. І сьогодні ми поспілкуємося про те, що відбувається в Росії з Кадировим, Чечнею і міжнаціональним потенційним конфліктом. Доброго дня, пане Володимир.
Вітаю.
Думаю, для тих, хто трошки моніторить ситуацію в Російській Федерації, видно, наскільки там відбуваються тектонічні процеси міжнаціональної ненависті. І ось цей єдиний російський народ, насправді він не єдиний, і є величезне посилення ненависті між русскими і нерусскими. І нещодавно загострився ось цей конфлікт. Було голосування від Центрального банку купюри п'ятсот гривень, що там буде зображено. І п'ятсот, п'ятсот рублів.
п'ятсот рублів. Гривні будуть там, але пізніше.
Пізніше, після визволення Москви, там будуть гривні, да. О. І Кадиров і компанія пропонували там е- поставити зображення Грозний Сіті, а різна публіка, яка не любить е- Чечню і чеченців, пропонувала зробити там гору Ельбрус. І всі там російські нацисти, вони топили, щоб голосувати проти чеченського цього Грозний Сіті. Е, ось, на вашу думку, чим взагалі спричинений цей ажіотаж? Це штучно роздутий, чи реально є така, скажімо, таке протистояння між русскими і нерусскими в Росії, і як ми, Україна і українці, можемо це використати?
Ну, власне, конфлікт є, і не тільки по лінії росіяни-чеченці, а і з іншими національностями досить напружена ситуація. Але якщо говорити чисто про чеченський кейс, він дуже цікавий, тому що в них паралельно відбувається кілька конфліктів. Зараз, де стороною є, власне, Кадиров. Тут дуже цікаво згадати спробу Кадирова перейменувати три козацькі станиці, нібито вони виросли вже до масштабів міст, на чеченську мову.
До речі, да.
Ось, і проти цього виступив, так, але проти цього виступив депутат Госдуми генерал Шаманов, який, власне, був командуючим цими федеральними окупаційними силами під час обох чеченських воєн.
Наурськ в Невре, да.
Досить гостро він висловився проти Кадирова, і що цікаво, що цього разу вперше за багато років федеральні пропагандисти дозволили собі публічні образи Кадирова. Тобто раніше вони всі боялися, а тепер вони прямо починають згадувати Кадирову.
Причому так, я зразу зауважу, не просто дать публічні образи, а вони так тупо наїжджали і пресували, цілі передачі посвящали цьому.
Та, ну, власне, згадали, згадали його біографію, ту славновідому фразу про те, що первого русского бил в п'ятнадцять лет. Е, так само його, ну, хай буде шістнадцять.
шістнадцять. Поправочка. <laughs>
Е, так само ті його заяви, коли він реагував на слова польського політика про те, що потрібно підтримати незалежну Ічкерію. Він сказав, ми всі за неї боролись і так далі. Тобто, нарешті росіяни змогли відрефлексувати сказані ним два роки тому слова, і почалася публічна критика. І от, власне, це все почало накладатись на інші лінії ці, з цими купюрами, там, де, ну, власне, він не вперше таке проводить, тому що треба розуміти, що в Чечні дуже сильний репресивно-диктаторський режим. І те, що там сказали, що вся Чечня голосує, ну, це ні для кого не секрет, що в них є норматив, наприклад, по державним установам ставити лайки на його каналах, коментувати і так далі. Зайдіть на будь-який канал Кадирова, побачите ці реакції, там, де от всі, всі освітяни, медики і так далі. Так було і цього разу, коли він дав команду, що потрібно е, голосувати за Грозний Сіті на купюрі. Е, і коли побачили, що йде сильна накрутка цих голосів, власне, з Чечні, тоді Центробанк сказав, що можна буде голосувати лише через е, госуслуги, тобто авторизація.
Ну да, бо там, там можна було через соцмережі, і вони по п'ять-десять разів голосували, там війни були, да.
Та-та. Ось, і Кадирова це обурило, він сказав, що це несправедливо, в результаті голосування взагалі скасували. Тобто ми розуміємо, що так би він вчасно не виграв, тому відклали. Сам конфлікт він не зник, тому що взаємна ненависть існує. Власне, кадирівці і далі контролюють значну частину там легальних, нелегальних бізнесів, втручаються в конфлікти. Можемо згадати, як були перестрілки в центрі Москви, коли Кадиров домагав, допомагав поділити один з найбільших Wildberries та бізнесів, хоча він і не вийшов звідти переможцем, однак сам факт того, що він фактично єдиний, хто наважується виступати проти федеральної влади і того навіть, що каже Путін.
Wildberries.
Ну, а Путіну нема куди діватись, тому що Кадиров – це його опора на, на Кавказі, в тих республіках, де насправді досі неспокійно. Шкода, що в українському інформаційному просторі не озвучується це так масово, але підпілля на Кавказі досі живе і постійно там перестрілки, вибухи і так далі. І це не обмежується лише самою Чечнею. Тут варто відзначити, наприклад, Інгушетію, де підпільний рух діє навіть активніше зараз, ніж в Чечні. Вибухи, напади на окупантів.
Ну і які, які репресії в Інгушетії, де федерали намагаються пресувати абсолютно будь-які якісь рухи, релігійні рухи, будь-що.
Та, власне, але чеченський рух чим цікавий, тому що це фактично підпільна армія, яка має свій політичний провід, це Комітет інгушської незалежності, який, зрозуміло, що діє в еміграції, і вони підтримують Україну публічно, тобто їхні керівники приїжджають в Україну, на високому рівні проводять зустрічі. І, власне, підпілля діє. Буквально вчора була оприлюднена статистика, що лише за цей рік більше двохсот, здається, двадцяти осіб на Північному Кавказі було схоплено Еф Ес Бе за підозрою в терористичній діяльності. Плюс досить значна цифра є тих, кого вони вбивають прямо при затриманні. Ну, це стандартне формулювання, що чинив збройний спротив. Зрозуміло, що частина з них – це просто люди, яких підставили самі еф ес бешники для статистики, але це більше стосується інших регіонів Російської Федерації, а на Кавказі це переважно дійсно люди, які намагаються чинити опір федералам, і тому Кадиров з його побудованою чіткою репресивною системою – це, ну, велика опора Путіна. Більше того, цікаво ще, що зростає напруга в самій Чечні. Чому? Тому що якщо перші роки повномасштабного вторгнення він беріг, власне, громадян Чечні, відправляючи на війну будь-кого іншого, ну, він дуже хитро поступив.
З Ахматом, да, оце, оце ж було, да, що Ахмат ніби воює, да, але вони просто на контракт набирали людей, росіян з інших регіонів.
Дав... А він, власне, перший зрозумів те, що якщо більше запропонувати, то любі алкоголіки і так далі приїдуть саме в Чечню рекрутуватись. І це все, там всі ці підрозділи, що їхали через його сумнозвісну академію спецназу Ахмат, це, ну, були не громадяни, не вихідці самої Чечні. Зараз ситуація змінилась, вочевидь, є якісь негласні нормативи по мобілізації, тому в Чечні за будь-яке порушення зараз відправляють на війну. Там і раніше була така ситуація, що постійно зникали люди. Це характерно для Північного Кавказу вже останні роки п'ятнадцять, що просто вночі безслідно зникають люди, і так і ніхто не знає, куди ділися, всі розуміють, що їх вночі вивезли і, вочевидь, закатували.
Ну і, власне, оце, оце з тим, що, скажімо, забирають, фактично насильно мобілізують через там ніби якісь там дрібні порушення.
Тепер так само...
Там. В Чечні ж існував такий консенсус, що, скажімо, Кадиров, да, сім'ї Кадирових консенсус, що ми лишаємося в Росії, але не буде війни, ми більше не вмираємо. Да, бо вони апелювали до того, до чеченського свого народу, що було багато загинуло за незалежність, а так, як ніяк, але війни тепер нема, ми типу не гинемо, але зараз, виходить, і свободи нема, і все одно, виходить, відправляють на війну і гинуть сини Чечні.
Так, ну і, власне, відправляють повідомлення опозиційних пабліків, свідчать, наприклад, за порушення правил дорожнього руху можна поїхати на війну, за там вживання спиртного і, та, і так далі. Ну, навіть доходить до того, в них ж досі існують по всій країні блокпости, де проводять перевірку на підписки. Тобто, в разі, якщо підписаний на опозиційні ютуб-канали, телеграм-канали, це вже може бути підставою для того, що людина або, ну, в гіршому випадку просто безслідно зникне, або заїде на підвали, там, ну, на їхні катівні, всі це розуміють. В Чечні давно не діє російське законодавство, це слід теж чітко розуміти, тому що той випадок, коли кілька місяців тому молодий хлопець неповнолітній напав на поліцейських, був вбитий, потім його тіло тримали посеред селища і примусили все селище приходити і дивитись на це. Тобто, ну, публічно...
І мені здається, її прям в Грозному на площі поклали, чи ні?
Ні, це було одне з містечок, але, ну, практика, яку використовувала ен ка ве де на Західній Україні в кінці сорокових, ну, абсолютно не в'яжеться з будь-яким законодавством, там, гуманізмом, двадцять першим століттям і так далі.
Ні.
Ось, але
Ну, тобто, по суті, е, публічний терор, залякування будь-яких, е, скажімо, антивладних, е, не то що рухів, а навіть думок і міркувань.
та, тому, власне, те, що ми говоримо, всі, тому що є громадська думка, що з Чечні все почнеться, але чомусь не починається. Люди часто недоусвідомлюють масштаби репресивного апарату, наскільки там все зажато, репресовано, скільки там військ тримає, власне, своїх же Путін. Але при цьому, наприклад, партизани, які вчинили напад на колону, там Росгвардія проїжджала, їх так і не знайшли. Ще кілька перестрілок було, тобто все-таки збройне підпілля є, але загальна суспільна думка, всі чекають, що стане з Кадировим. Зрозуміло, що проблеми в нього з здоров'ям великі, тому що він то різко худне, то набирає вагу, то не може говорити, і цілий місяць він з'являється на публіці лише там сидячи в автомобілі, нібито оглядаючи якісь новобудови. Тут треба розуміти, що цей принцип Акела промахнувся, тобто, що вождь дав слабину, він не може цього показати, тому вимушений якось там підмонтовувати відео, показувати. Зрозуміло, що вже не йде мова про те, як рік тому, наприклад, він там бігав з автоматом, в спортзалі займався. Ну, здоров'я в нього немає, всі розуміють.
Ну так, тут треба розуміти, що, скажімо, в демократичних суспільствах, типу там того ж самого американського, навіть якщо там старий пристарілий дід, який якусь дурню несеться, все одно є якісь інші інституції, да? Але в ось таких вождиських, майже родоплемінних системах, да, вождь має бути сильним самцом, який веде якби до перемоги. І е, Кадиров останнім часом вже не показує. І е, ось це важливо, що він починає цього свого приємника, да, якби сина Адамчика сувати, якби просувати по всіх різних, який стає більше е, посміховиськом, так, там з медалями за, <laughs> за все можливе. Ось е, у випадку, якщо не стає Кадирова, які процеси можуть чекати Чечню?
Ну так. Ну, тут слід розуміти, що в Чечні дійсно це влуч-, влучно зауважено про родово-племінний лад, що там досі існує система тейпів. Тобто, ну, найближча аналогія, мабуть, так, щоб було зрозуміло, це шотландські клани. Тобто великі тейпи, які об'єднують в себе ще родини і так далі. Зараз при владі тейп Беной, це тейп Кадирова, ну і, власне, він по всій владі розставив своїх родичів. Тобто в нього там половина уряду – це його діти, племінники, двоюрідні і так далі. Ось, і е, зрозуміло, що є ті, хто цим не задоволений, ну і більше того, в його ж самій команді є ті, хто вважає, що вони більше заслуговують на це, е, які вже намагаються якось публічно щось заявляти і так далі. Навіть е, там Даудов, якого зараз вважають, що ймовірніший буде, він нещодавно, будучи виконуючим обов'язки Кадирова, нагороджував Кадирова. Тобто теж вже показовий був знак, але при цьому Кадиров чомусь зробив ставку на свого сина Адама, якому досі нема вісімнадцяти років, він йому там надавав всі ці медалі, більше того, він йому дав багато офіційних посад, що знову ж таки не в'яжеться з жодним російським законодавством, коли неповнолітній бігає зі зброєю, очолює там служби безпеки, так далі, ну і навіть одружився в сімнадцять.
Ну, цікаво теж, чому вибір впав саме на Адама, оскільки в нього є інші сини. Кажуть, що Адам там розумово не зовсім повноцінний, але за словами самих там опозиційних чеченських журналістів, з старшим сином там ще гірша ситуація, тому що тому намагаються по мінімуму показувати на їхні відео, і кажуть, що Кремль обурює так само ці спроба зробити таке спадкоємництво, тому що зрозуміло, що Адам через рік, чи коли там наступить момент, не зможе взяти владу, в нього не той типаж, і почнеться боротьба за владу, і це, власне, буде можливість як для чеченців, ну і так і для України, тому що нестабільність в Чечні одразу ж потягне за собою нестабільність в сусідніх республіках, де не менш напружена ситуація.
На сьому так.
Та в Дагестані, ми пам'ятаємо, весь світ сміявся, коли вони заглядали в турбіни літаків, шукаючи євреїв, але мало хто знає, чим це завершилося. Тому що Кремль, та, власне, за те, що люди під час там цього істерії в пошуку євреїв вибігли там на зльотну смугу і так далі, Кремль не може дозволити будь-яких масових заворушень, навіть в такій формі, там, спровокованій, не спровокованій, без тяжких наслідків.
Масовими репресіями, да?
Тому там по п'ять-сім років вони поотримали, ну, велика кількість дагестанців отримали великі тюремні строки за те, що вони просто в той день повиходили там на взльотну смугу. Показова була розправа. В сусідніх республіках досі так само, там в Інгушетії, коли люди виходили, здається, в п'ятнадцятому році на протест проти того, що Кадиров забрав кілька їхніх селищ, тоді місцевий ОМОН навіть відмовився розганяти демонстрацію і доводилося залучати інше. Тоді старійшини інгушетського народу, які ну, дуже в повазі, тому що в них такий традиційний тип суспільства, отримали теж великі строки. І ця вся напруга, вона існує, і є можливість, що, власне, там, смерть чи відсторонення від влади Кадирова послужить каталізатором для різких змін на всьому Північному Кавказі.
Ну, багато українців, багато українців, ну, ну,
Ну і ще плюс, та, зараз ще доповню по, по Шаманову, цьому генералу, тому що Кадиров у відповідь ж заявив, що його потрібно судити за злочини проти чеченського народу, і тут зразу відкрилася стара рана чеченської війни, і почали знімати, наприклад, російські військові, звичайно, що в балаклавах, публічні заяви на підтримку Шаманова, тобто, незважаючи на те, що вони зараз воюють ніби в одній армії, але між ними відчувається дуже сильна напруга, і це теж фактор, який може спрацювати.
ну, багато хто з українців не вірить, що е, Чечня може зробити розворот такий, да? Але тут треба нагадати, що е, приклад Радянського Союзу, е, в Джохар Дудаєв був також радянським генералом авіації, фактично був членом Компартії, якщо я не помиляюсь, але потім історичні обставини змінились, Чечня проголошує незалежність, той самий Дудаєв стає лідером незалежної Ічкерії, і все міняється просто отак по, скажімо, одно, одному моменту. Тому всі ось ці накачування тої самої Чечні зброєю і дорослими чоловіками, які, скажімо, прагнуть крові, можна так сказати, може обернутися для Росії в час пік зовсім абсолютно різний, ну, скажімо, в інший вектор. Щодо ось цієї ненависті, яка існує між русскими і нерусскими, да, дуже часто е, в, серед російських різних нацистів в їхніх пабліках е, проголошується така, що е, третя чеченська не за горами. Так? Тобто вони відчувають ось ця, що це конфлікт, е, вони бачать його більше навіть, ніж бачимо ми, тому що вони живуть в тому середовищі. Е, як ви оцінюєте, е, скажімо, на, на початку дев'яностих чеченців в традиційній, скажімо, в європейській частині Росії не було так багато. Так? Зараз фактично вони присутні як там і силовий блок, і е, бізнес, і мафія, можна сказати. Наскільки е, ось е, ці події можуть відрізнятись від подій дев'яностих, да, які тоді бойові дії проводились лише на території е, незалежної Ічкерії, чи може бути це дестабілізуючий фактор і ісламський фактор в інших європейських містах Росії,
Ну, власне, трохи доповню, тому що приклад Дудаєва часто згадують, я б ще хотів згадати приклад Шаміля Басаєва, який в дев'яносто третьому році воював фактично на боці проросійських військ в Абхазії.
в Абхазії?
Та, тобто він взагалі був, ну, мовно кажучи, по той бік.
Є, є ще ж відео, де він там танцює на фоні горящого дома міністрів в Сухумі.
Та, та, ну, власне, що, але це була проросійська сторона, а вже за два роки він був учасником російсько-чеченської війни. Ну і тут важливий фактор, коли говорити про їхнє протистояння і в що це виляється, це гроші. Тому що, як кажуть самі русські, є питання ще, хто ж виграв другу чеченську, якщо зараз вся Росія платить дань Чечні.
Репарації, да.
Так, і ми бачимо про те, що економічна ситуація в Росії погіршується, а Кадиров не зменшує свої апетити, тобто споживання ним багатств росте, і там постійно ці розслідувачі пишуть, що нам його син там за стільки-то сотень мільйонів і так далі, годинники, автомобілі і так далі, розкішне життя. І тому питання, власне, того, що сама кадировська еліта, яка не тільки зараз в Чечні, ми розуміємо, контролює багато бізнесів по багатьом іншим містам, е, може поставити питання, а за що нам жити і навіщо нам Москва, яка перестає платити. Ну і тут, власне, слушно, тому що війна в Чечні все-таки поширилась була на сусідні регіони. В Інгушетії збройний опір тривав десь до дві тисячі п'ятнадцятого року, так само в Дагестані були бойові дії. А тут же ж ситуація інша, тому що дійсно з'явилось дуже багато общин. Ну і, власне, фактор ісламу додався, тому що якщо там, зокрема, перша чеченська війна це була чисто національно-визвольна війна, то далі вона вже додала релігійного значення.
І тому чеченці дуже часто є представниками як інтересів мусульман, не тільки їхньої національності. Тут сам Кадиров намагається таким бути, тому що десь поб'ють якогось там таджика, узбека, він постійно намагається виступити на захист, показувати себе.
Такий собі падишах російських мусульман.
Та, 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 що він не лише, не лише представник е, чеченців, а намагається трохи взяти наступну планку. Е, так само там загравання з е, країнами арабського світу, там його візити, намагання впровадити там ісламський банкінг. До речі, в кількох е, республіках, республіках Росії він же існує, ісламський банкінг, який, а, там, який нібито не суперечить нормам ісламу.
Навіть в Татарстані вже ввели.
Ось, і тому конфлікт, звичайно, буде набагато цікавіший, тому що чеченці тепер мають значне представництво в всіх містах Росії. І тому форми можуть бути самі різні. Ну і слід враховувати про те, що репресивний апарат Росії, якби це не звучало дивно, але він не деградує. Тому що там в поліції великі проблеми по кадрам, Еф ес бе зосереджено на роботі проти України, і не факт, що вони не просплять цей фактор, тому російські нацисти часто про це кричать, що подивіться, при кожній мечеті діє спортзал, мусульмани озброюються, вони дружні і так далі, і так далі. Ну, власне, ми це бачимо, там різні відео викладають міжетнічних конфліктів, які вже час від часу трапляються, тому саме гаряче ще попереду.
Е, як ви оцінюєте взагалі е, роль України в, скажімо, впливу на процеси на Кавказі, Північному Кавказі, і що би мала б робити Україна для того, щоб каталізувати ось ці процеси, скажімо, децентралізаційні, деколонізаційні на е, тому регіоні?
Ну, зараз вже стало очевидно, що просто моя хата з краю – це була хибна позиція, тому Україна має займати проактивну позицію не тільки там на Кавказі, а в будь-яких регіонах, а власне Росія, Російська Федерація як наш стратегічний ворог, має бути ціллю наших стратегічних зусиль. Ну і, власне, перше обов'язково це підтримка е, збройного опору на Кавказі, та, національно-визвольних рухів. Добре, що такі зв'язки налагоджені. Нагадаю, що існує багато ічкерійських підрозділів, які воюють на боці України. Так само є підрозділи представників інших національностей, тут теж варто пам'ятати, тому що часто згадують лише російський добровольчий корпус, але так само існує ще підрозділ, наприклад, «Номад» в ГУРі, де існує переважно представники кочівних народів, Рота Башкор та інші представники націй, тому що вони так само бачать ці підрозділи як прообрази своїх армій, які допоможуть їм боротися за незалежність. І тому інформаційний, організаційна та інші допомога має бути надаватися всім цим рухам для того, щоб прискорити ці процеси, тому що логіка подій каже, що там ці процеси вже йдуть, і важливо, власне, бути їхнім учасником, щоб допомогти їх направити в потрібне русло.
Бо багато хто з наших українців в деяких коментарях, коли от піднімається ця тема, каже, нащо нам там щось до Придністров'я, нащо нам Чечня, нам треба зі своїм розібратись, у нас і на це сил не вистачає. Багато хто не розуміє, що е, набагато краще, щоб е, скажімо, Україна впливала там, да, навіть е, втрачаючи частину якогось там грошового ресурсу і так далі, е, але відтягувала цим величезну-величезну кількість е, російських ресурсів від України. Тому що ж, очевидно, якщо почнеться щось на Північному Кавказі, російські війська змушені будуть якось і Ф С Б, і регулярна армія якось перекидати частини з України на, для того, щоб контролювати ось той спалах, який там можливий.
Та, ну, власне, як казали українські добровольці в дев'яносто третьому році, які поїхали захищати територіальну цілісність Грузії в Абхазії, вони казали, що якщо не буде війни з Москвою на Кавказі, то вона прийде в Україну. Ну, власне, так і сталося, тому на майбутнє потрібно займати проактивну позицію в цих всіх питаннях.
Так і є, да.
Ну, а для України стратегічно важливо, щоб замість однієї великої Російської Федерації був е, пояс, скажімо так, невеликих держав, які можуть бути там умовно нейтральні, дружні до України, але щоб це не була одна велика держава, де може рано чи пізно запанувати московський реваншизм.
Дуже дякую. Можливо, якісь там є у вас настанова для наших глядачів.
Ну, власне, я завжди, коли говорю на таку тему, я кажу про те, що часто українці не вірять в розпад Російської Федерації. Я навожу приклади представників тих народів, хто в це вірить. Тому що постійно трапляється інформація, що приїхали хлопці боротися за незалежність Кьонігсбергу, ну, зараз окупований Калінінград, представники ще різних малих народів, Мокша підрозділ формується в складі З С У. Тобто вони вірять в те, що їхня республіка стане вільною, вони там з небезпеками для життя виїжджають з Росії, приїжджають в Україну і вступають в бій з вірою в це, то, ну, напевно, і нам слід вірити і допомагати цьому процесу.
Так що дякую. З нами був Володимир Гирієвський, аналітик Бункер Інфо. І пам'ятаємо всі е, досить просту формулу: Big Russia, big problems. Small Russia, small problems. No Russia, no problems.
No problem.